Добрий день, шановні колеги, ще раз. І будемо говорити не зовсім цікаві речі для декого. Бо будемо говорити про стандарти, настанови, про протоколи. В принципі, це те все, про що не зовсім люди хочуть чути. Це нудно, це не цікаво, але це те, що ми повинні завжди застосовувати в нашому лікуванні. І так, перше, що відноситься до нормативних документів, які взагалі регламентують нашу роботу в медицині? Є три різних види нормативних документів. Це нормативно-правові акти, це медико-технологічні документи і це є умови контрактування з Національною службою здоров'я України. Кожен з цих має свою нормативну базу. Нормативно-правові акти – це закони України, це постанови Кабміну, це накази Міністерства охорони здоров'я. До медико-технологічних документів відносяться стандарти, протоколи та клінічні настанови. І так, декілька слів щодо того, що є в нас в Україні вже, які в нас стандарти, протоколи, що в нас є затвердженим. Наразі створено, ну, про що вже говорила Тетяна Іванівна, створено більше ста тридцяти робочих груп Державного експертного центру по створенню медико-технологічних документів. Рівні цих документів будуть, я покажу дещо пізніше, але покажу те, що затверджено вже в нас в Україні стосовно інсульту. Перше, це стандарт медичної допомоги, надання допомоги при спонтанному внутрішньомозковому крововиливі. Всі ми знаємо, це наказ Міністерства охорони здоров'я номер дев'ять від п'ятого січня двадцять другого року. Основне, про що говориться в лікуванні пацієнта з внутрішньомозковим крововиливом, це контроль артеріального тиску. Це головне. І хочу наголосити, що ми всі знаємо терапевтичне вікно для ішемічного інсульту. Там чотири з половиною години, там дев'ять годин або двадцять чотири години в різних країнах, в різних настановах все по-різному. Але для внутрішньомозкового крововиливу це також важливо. І в перші шість годин ми повинні скоригувати артеріальний тиск. І артеріальний тиск повинен бути скоригований до цифр нижче, ніж систолічний сто сорок — сто шістдесят міліметрів ртутного стовпчику. І це дозволяє вижити нашим пацієнтам. Тому це навіть зазначено в індикаторах якості, які є в цьому, в цих стандартах медичної допомоги. Тому ще раз всім хочу нагадати, що лікування геморагічного інсульту, тобто внутрішньомозковий крововилив, повинні користуватися стандартом і контроль артеріального тиску. Далі, наступний стандарт, який був затверджений Міністерством охорони здоров'я, це був затверджений другого листопада двадцять другого року, стандарт медичної допомоги, вторинна профілактика інсульту. Третій стандарт, про що вже говорила Тетяна Іванівна, він був затверджений декілька місяців тому, це є стандарт медичної допомоги, когнітивні та психологічні розлади після інсульту. Тобто, стандарт – це те, що обов'язково до виконання. І які є клінічні настанови, тобто все, що стосується інсульту, те, що є на Державному експертному центрі, те, що було затверджено останні декілька років, пару років. Да?
Внутрішньовенний тромболіз для лікування гострого ішемічного інсульту – це є клінічна настанова, яка є чинна на сьогоднішній день. Будуть питання щодо ішемічного інсульту. Стандарт медичної допомоги ішемічний інсульт наразі фінально опрацьовується робочою групою і десь до, до, до кінця цього місяця він буде точно на громадському обговоренні вже, і до кінця жовтня він буде затверджений Міністерством охорони здоров'я. Тому ми нарешті будемо мати оновлення шістсот другого наказу, про який ми всі пам'ятаємо, да, дванадцятого року. Тобто в двадцять третьому році нарешті ми будемо мати це оновлення. А тепер, які ще норматив, які ще документи, про які ми говорили? Основним документом є Закон України, основа законодавства України про охорону здоров'я. Ну, всі ми його знаємо, не буду на ньому зупинятися. А, ще які нормативно-правові акти, наказ, мініс-, накази Міністерства охорони здоров'я. До наказів Міністерства охорони здоров'я, які стосуються інсульту, відносяться наказ номер чотириста сорок один затвердження порядку надання домедичної допомоги особам при невідкладних станів. Так, це не стосується медичних працівників, це стосується всіх інших, але це стосується первинної ланки, бо первинна ланка повинна навчати інших, що робити при домедичній допомозі. Далі. Для екстреної медичної допомоги є єдиний класифікатор попередніх діагнозів, і те, що стосується інсульту, це коди К вісімдесят дев'ять і К дев'яносто. Постанова Кабміну дванадцять сімдесят один, норматив прибуття бригад екстреної медичної допомоги на місце події, тобто бригада повинна доїхати не пізніше, ніж двадцять хвилин від моменту виклику до місця події, незалежності від того, де знаходиться пацієнт. І е, зараз всі бази базування, центри базування бригад екстреної медичної допомоги саме під це були підлаштовані. Е, да, ось це тут зазначено критерії розподілу відповідно до е, типу звернення. Екстрений виклик – це двадцять хвилин. І е, останній наказ е, дуже цікавий, е, бо це наказ, е, який вийшов в цьому році. Це порядок організації надання медичної допомоги пацієнтам з гострим мозковим інсультом. Це наказ від п'ятнадцятого червня цього року. Він стосується в першу чергу до госпітальної допомоги. Він замінює наказ двадцять два нуль три і він регламентує створення маршрутів пацієнтів на догоспітальному етапі. Я е, дещо більш детально на ньому зупинюсь, бо це те нове, про що ви повинні знати і е, що ви повинні застосовувати е, в своїй практиці або вимагати від е, департаментів ваших і від екстреної медичної допомоги. Перше. Е, визначаються заклади охорони здоров'я, які е, утримуються за рахунок коштів бюджету або з якими укладено договір з ен ес зе у. Тобто це не лише заклад і не лише ка ен пе, це всі заклади, з якими, у яких є договір з ен ес зе у. Це один момент важливий. Далі. Визначається три типи закладів. Перший тип закладів, де проводиться тромболітична терапія. І все. Там, де немає відкритої нейрохірургії і немає ендоваскулярної хірургії.
Далі, другий тип закладів. Визначаються ті заклади, де є внутрішньовенний тромболізис та ендоваскулярні нейроінтервенційні втручання. Тобто ваші, в ваших регіонах ваші департаменти повинні визначити такі заклади. Третій тип закладів – це ті заклади, де є тромболізис плюс відкрита нейрохірургія. Не може бути просто нейрохірургічного відділення, яке приймає тільки геморагічні інсульти. Повинні бути заклади, де обов'язково приймаються всі типи інсультів, включно з ішемічними, і е, там проводиться і тромболітична терапія, і нейрохірургічні втручання відкриті. Тобто ці три, ці три типи закладів визначаються Департаментом охорони здоров'я відповідно до території, де знаходяться ці заклади, не зважаючи на тип власності закладу, але зважаючи на наявність контракту з ен ес зе у. Далі. І ці, е, і ці е, заклади, перелік цих закладів, е, да, не працює тут інше. Е, кожен рік цей перелік закладів змінюється відповідно до контрактів з ен ес зе у. Ми знаємо, що буде контрактування скоро на двадцять четвертий рік, е, і там дещо будуть зміни, ми сподіваємось, в вимогах. Е, дуже цікаві зміни, але ми про це, це поки що не анонсуємо, бо це ще не затверджено Міністерством охорони здоров'я. Але це також буде враховувати саме ось цей наказ. Далі. То були основні поняття цього наказу, і далі йдуть сам порядок організації. Що таке відкриті нейрохірургічні операції? Це видалення внутрішньомозкового крововиливу, декомпресійна гемікраніектомія, закриття аномалій розвитку, встановлення зовнішнього вентрикулярного дренажу. Тобто все те, що виконується при інсульті. І далі два таких поняття – визначений ЗОЗ і найближчий ЗОЗ. Визначений ЗОЗ – це той ЗОЗ, який був визначений відповідно до е, основних понять, і де е, договір з ен ес зе у. А є поняття найближчий ЗОЗ – це визначений ЗОЗ, і е, який є ближче до пацієнта, е, незалежно від мі-, час доїзду до цього, до цього ЗОЗ є найменшим, незалежно від місця розташування. Що мається на увазі? Е, це мається на увазі екстериторіальність надання допомоги. Тобто, якщо пацієнт, мешканець міста, ближче до обласної лікарні, він повинен бути госпіталізований в обласну лікарню. Якщо пацієнт мешканець області ближче до міської лікарні, повинен бути госпіталізований в міську лікарню. Що таке нейровізуалізація? Що таке реваскуляризація? Це також е, тут зазначено, не буду на цьому зупинятися. Е, всі пацієнти підлягають екстреній госпіталізації в найближчий, найближчий ЗОЗ, як ви бачите. Далі, наступний пункт. Для проведення ендоваскулярних втручань та відкритих нейрохірургічних пацієнти транспортуються з визначеного ЗОЗ у найближчий, де є можливість проведення таких втручань. Що мається на увазі? Міжлікарняні перевезення. На сьогоднішній день, відповідно до цього наказу, вони повинні бути регламентовані наказами по департаменту. І це безкоштовно для пацієнта, і це обов'язково ці перевезення.
Пацієнти з підозрою на інсульт мають бути госпіталізовані до найближчого ЗОЗ, що знаходиться в іншій адміністративно-територіальній одиниці, якщо такий ЗОЗ є, ЗОЗ є ближчим до, до місця перебування пацієнта. Далі. Вікно терапевтичних можливостей. Стандартне вікно для тромболізису чотири з половиною години, для тромбектомії шість годин. Розширене вікно двадцять чотири години на підставі даних перфузійної нейровізуалізації або Ем Ер Те. Тобто повинні, ми, ми знаємо, що заклади, які контрактуються на інсульт плюс, а інсульт плюс – це можливість виконання ендоваскулярних втручань, тобто ми вже переходимо до ен ес зе у контрактування, у них є обов'язково томограф з можливістю виконання перфузії або Ем Ер Те. Все. Тому е, тут не потрібно додатковий маршрут. Це входить в той маршрут. Е, наступне. Е, госпіталізація. Час перебування бригади на місці події двадцять хвилин, час транспортування шістдесят хвилин. Госпіталізація пацієнтів в стандартному вікні до найближчого ЗОЗ, в розширеному, а, далі, внаслідок оклюзії великої судини до найближчого ЗОЗ, де є можливість виконання ендоваскулярних втручань. Е, наразі в стандарті медичної допомоги ми пропонуємо шкали визначення догоспітального оклюзії великої судини, тобто всі пацієнти з важкими інсультами повинні бути госпіталізовані до того закладу, де є можливість виконання ендоваскулярних втручань. Далі. Розширене вікно до найближчого ЗОЗ, де є можливість виконання перфузії або Ем Ер Те, тобто там, де є ендоваскулярні втручання. Поза межами вікна, стандартного або розширеного, в найближчий ЗОЗ просто. Далі не буду багато зупинятися, це єдине, що хочу зазначити, що якщо нейровізуалізація і приймальна або екстренка знаходяться в різних будівлях, пацієнт одразу транспортується до, туди, в ту будівлю, де є нейровізуалізація. І наступний третій пункт, це третя велика глава, це організація транспортування пацієнтів між закладами охорони здоров'я. Тобто це чітко виділено цим наказом. Транспортування пацієнтів з інсультом здійснюється бригадами екстреної медичної допомоги. І е, транспортування е, пацієнтів між ЗОЗ виконується центром екстреної медичної допомоги як надання екстреної медичної допомоги. Якщо це надання екстреної медичної допомоги, то ми всі пам'ятаємо і часові межі, і пам'ятаємо, що це е, повинна бути достатньо тільки супровідки швидкої для госпіталізації. Далі. У випадку наявності в ЗОЗ пацієнта з інсультом, якому не може бути надано повного об'єму допомоги, лікуючий або черговий лікар цього ЗОЗ телефонує в сто три і повідомляє про можлив... про необхідність транспортування. Тобто не узгоджує з закладом, куди він доставляє, а телефонує сто три, у сто три є е, цей перелік маршрутів.
Після цього е, диспетчер, диспетчер екстренки зв'язується з е, тим закладом, куди транспортує, і повідомляє інформацію про пацієнта, і е, далі передає всю інформацію, і далі е, дає телефон чергового лікаря другого закладу, першому закладу, для того, щоб е, передати інформацію про пацієнта. Все. І далі транспортує пацієнта. Тобто ці всі навчання для екстренки по цьому наказу, вони ще будуть у нас заплановані. Вони заплановані з Державної установи Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф для всіх регіонів. Тому що в деяких регіонах поки що екстренка не хоче виконувати положення цього наказу. Тобто ми бачимо, що бригада екстренки під час транспортування заповнює електронну форму супровідного листка. Все. Ну і далі це вже такі основ... загальні питання. І зазвичай, що таке маршрут, який маршрут пацієнта? Пацієнт з інсультом, розпізнавання симптомів, домедична допомога, двадцять чотири години госпіталізація, нейровізуалізація, реваскуляризація, три-сім днів лікування в інсультному відділенні за контрактом, плюс реабілітація в гострому реабілітаційному періоді далі, після третього-сьомого дня реабілітація в після гострому періоді і паліативне лікування або виписка. Тобто це все з контрактами з ен ес зе у, і це стандартні маршрути, які повинні бути е, створені в області. Тепер перейдемо до е, наступної нецікавої частини. Це е, наказ сімсот п'ятдесят один, який регламентує створення медико-технологічних документів. Те, про що я говорив на самому початку, стандарти, е, протоколи та е, настанови. Медико-технологічні документи. Вони створюються мультидисциплінарно, вони створюються за окремою темою або захворюванням, не за спеціальністю. Тобто не може бути протоколів, стандартів за неврологією. Лише тема. Тетяна Іванівна дуже активно приймає участь в написанні саме стандартів та протоколів медичної допомоги за різними неврологічними захворюваннями. Медико-технологічні документи, до них відносяться адаптована клінічна настанова, стандарт медичної допомоги, новий клінічний протокол та уніфікований клінічний протокол. Це чотири різних документи. Стандарт містить критерії для контролю та діяльності системи охорони здоров'я та акредитації закладу. Уніфікований та новий клінічний протокол визначають вимоги до структури процесу та результати медичної допомоги. Тобто це різні абсолютно документи. Стандарт. Стандарт. Дотримання стандарту є гарантією того, того, що клінічні настанови і механізми управління ризиками запроваджені, підтримують надання безпечної, ефективної, орієнтованої на пацієнта медичної допомоги. Стандарти є основою акредитації закладу охорони здоров'я та адміністративного контролю. Тобто це найвищий рівень медико-технологічного документу.
Клінічна настанова – це найнижчий рівень медико-технологічних документів. Це документ, що містить систематизовані положення щодо медичної, медико-соціальної допомоги. Вона там містить, має окремі частини, не буду зупинятися на цьому. Уніфікований протокол розробляється для забезпечення реалізації положень настанови та досягнення критеріїв якості, які є в стандарті. Тобто, ми всі пам'ятаємо, що шістсот другий наказ по ішемічному інсульту – це є уніфікований клінічний протокол. Тобто, це те, що показує нам шлях виконання стандарту, якого немає. Ось. Тому е, оці є нюанси. Е, тому для деяких речей нам потрібно мати саме стандарти. І ми будемо мати стандарти. Новий клінічний протокол. Він розробляється та затверджується з метою пришвидшеного впровадження принципів доказової медицини в сучасну практику та врахування світового досвіду. І наступний пункт, про який е, всі забувають, це клінічний маршрут пацієнта. А, чому я його хотів виділити? А, тому що всі е, пам'ятають назву локальні клінічні протоколи. В дві тисячі шістнадцятому році нака-, е, поправками до е, наказу сімсот п'ятдесят один локальні клінічні протоколи були відмінені. З дві тисячі шістнадцятого року вони не існують. З шістнадцятого року є лише клінічні маршрути пацієнта. Клінічний маршрут – це не протокол, це маршрут, це алгоритм. Алгоритм руху пацієнта структурними підрозділами закладу охорони здоров'я, які заклю-, залучені до надання допомоги при конкретному стані або захворюванні. Все. Тобто, коли вони розробляються, це є алгоритм руху по підрозділах ЗОЗ, пунктах контактів з лікарями та іншим медичним персоналом в процесі надання допомоги. Це алгоритм взаємодії між ЗОЗ при наданні допомоги з використанням, виконанням вимог стандарту, уніфікованого протоколу та нового протоколу. І клінічний маршрут розробляється у довільній формі з урахуванням особливостей відповідного ЗОЗ. Немає стандартної форми клінічного маршруту пацієнта. І е, я просто показую е, схема, схематично е, клінічний маршрут пацієнта, е, перша частина його в нашій лікарні. Да? Тобто е, пацієнт з підозрою на інсульт, е, що робиться, як схематично ми що виконуємо. І далі ми проводимо нейровізуалізацію, е, інсульт підтверджено, не підтверджено. Якщо підтверджено, то далі ми переходимо до наступних частин. Да? Ішемічний інсульт, спонтанний крововилив, е, інший спонтанний крововилив і спонтанний субарахноїдальний. Тобто ми говоримо лише про спонтанні, не травматичні. І е, так само у нас маршрут, яких пацієнтів ми беремо на який тип візуалізації. Тобто це вибір різного типу нейровізуалізації в залежності від того, якого ми маємо пацієнта з ішемічним інсультом, да, підозра на ішемічний інсульт.
Коли ми ка те, коли ем ер те, коли ангіо, коли перфузія, коли... Ну, тобто це, в принципі, це адаптовано до нашого закладу охорони здоров'я. Ми знаємо, що ми це будемо робити і далі, що ми будемо робити з цим пацієнтом, в залежності від того, що ми маємо на візуалізації. А, ще пару слів клінічної настанови. А, оці всі гайдлайни, да, про які ми говоримо, це є клінічні настанови, це не протоколи і не стандарти. Тобто клінічна настанова не повинна розцінюватися як стандарт медичної допомоги. Дотримання положень клінічної основи не гарантує успішного лікування в конкретному випадку. Не можна розглядати як посібник, що включає всі необхідні методи лікування або навпаки виключає інші. Остаточне рішення стосовно вибору конкретної клінічної процедури або плану лікування повинен приймати лікар з урахуванням клінічного стану пацієнта і можливостей для проведення заходів діагностики лікування в даному конкретному закладі. І це є рекомендаційний документ. Все. Це не стандарт, який обов'язковий для виконання. Тому, коли ми говоримо, що ми лікуємо за гайдлайнами, це значить, що ми, окей, використовуємо найкращу клінічну практику, але може бути і інша практика. Тобто вона, гайдлайн не забороняє нічого. І не говорить, що тільки це потрібно використовувати. Все. Ось це, це обов'язково розумі-, для розуміння. А, тепер. А, це ми вже говоримо про нові клінічні протоколи, тобто ми пропустили, пройшли етап стандартів, уніфікованих протоколів, клінічних настанов, маршрутів. Є таке поняття з, з, з того самого шістнадцятого року, це нові клінічні протоколи медичної допомоги. Ми пам'ятаємо, що вони були створені для швидкого впровадження найкращих клінічних практик. Що ж таке нові клінічні протоколи? Це ті протоколи, які ті, тут дуже цікаво, новий клінічний протокол – це клінічна настанова, яка була відібрана. Ну, дещо не співпадіння понять, але, ну, на превеликий жаль, так воно є в наказі Міністерства охорони здоров'я. Тобто це клінічні настанови для подальшого затвердження як нових клінічних протоколів, вони обираються МОЗів, МОЗом е, серед настанов, які є в джерелах, які в додатку чотири до цієї методики. Розроблені е, медичними асоціаціями країн-членів Є С, С Ш А, Канади, Австралії, е, розроблені за існуючими методиками, викладені англійською або українською мовою. Але у випадку, якщо новий клінічний протокол лише є англійською мовою, його вибір, переклад та застосування здійснюється відповідно до наказів закладів охорони здоров'я. Тобто заклад охорони здоров'я сам собі може обрати новий клінічний протокол. Але його можна використовувати лише якщо ви підписали додаткову інформовану згоду. Додаткова інформована згода – це та ж сама форма нуль нуль три шість, тільки там зазначається назва е, того нового клінічного протоколу, е, і е, ви можете, і пацієнт, якщо підписав, ви можете використовувати його. Додаток дев'ять до сімсот п'ятдесят першого наказу, ви можете його там побачити. Е, я його не буду показувати, це стандартна форма. І застосування нового виключає необхідність застосування уніфікованого клінічного протоколу. Але є нюанс.
Це настанова, новий протокол е- та уніфікований протокол, а вище них стандарт. Застосування нового клінічного протоколу не виключає необхідність застосування стандарту медичної допомоги. Тобто наразі е, скоро буде стандарт медичної допомоги ішемічний інсульт, і тоді нові клінічні протоколи будуть відмирати. Ну, їх просто не буде необхідності використовувати. Але поки що нема стандарту, можна використовувати як уніфікований протокол, так і новий клінічний протокол. Ось ці джерела настанов, ну, ми їх всі знаємо, їх дуже багато, там UpToDate, Medscape, сі ді сі, Кохрановські огляди, ВОЗівський сайт, ну, тобто багато дуже. Є національні багатьох країн, там Фінляндія, Франція, Великобританія, Австралія, Канада, досить багато країн. Я, ну, на цьому зупинятися не треба, бо це все, в принципі, доступно. Єдине, що хочу зазначити, поки що ми можемо використовувати нові клінічні протоколи, да, в Україні, якщо немає стандарту при ішемічному інсульті, то інколи можна затверджувати їх у себе наказом Міністерства охорони здоров'я, о, наказом, вибачте, за, по закладу охорони здоров'я, вибачте. Е, так. І тому, відповідно до наказу, ми можемо брати Кохранівські. А в Кохранівському огляді є, наприклад, такий препарат, е, як едаравон. Окей. Дозволяє Кохранівський огляд переглянути новий клінічний протокол і затвердити в своєму закладі е- і затвердити для використання. Це один з механізмів, який не є заборонений на сьогоднішній день. Але це повинно бути відповідно до всього клінічного, ну, тобто новий клінічний протокол, і пацієнт повинен підписати згоду на використання. І так само, якщо ми говорили про країни деякі, то в японських гайдлайнах англійською мовою є з рівнем доказовості B також використання едаравону як потенційно препарату, який може використовуватись при інсульті. Досить небагато молекул, окрім, як ми говоримо, тромболізиса, механічної тромбектомії, які використовуються при ішемічному інсульті. Ми знаємо, ну, я тут вже не представив ці всі слайди, але два, останні два роки вийшло декілька досліджень другої фази, які показують, що потенціал у деяких препаратів він є. З нейропротекторною, антиоксидантною дією. Їх немає ніде поки що в гайдлайнах, клінічних настановах, в стандартах, в протоколах, але е, ну, є Така відома професор Сімона Сакко, це майбутній президент Європейської організації інсульту. І місяця три-чотири тому вона навіть твітнула такий твіт, що нейропротекція не померла. Вона може мати сенс, бо е, було опубліковано дослідження з е, лікарні в Барселоні, Валь-д'Еброн, де вони е, один з препаратів з потенційним ефектом додавали до, е, під час тромбектомії. І результати е, краще, ніж е, без додавання цього препарату. Це майбутнє. Ми живемо в сьогоденні, у нас є нормативна документація. Якщо ми використовуємо мозівські документи, ми їх використовуємо. Якщо ми хочемо використовувати нові клінічні протоколи, то наказ МОЗ сімсот п'ятдесят один дозволяє затвердити на рівні закладу перекладені гайдлайни, які є в джерелах, які там були зазначені. Тому дякую всім за увагу.